Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом східних смаколиків. Це дуже соковитий та ніжний десерт. Отож, розпочинаємо. Спочатку приготуємо пиріг. Для цього нам необхідно просіяне борошно, манка, цукор, яйця, розпушувач та дрібка солі. В одній мисочці ми поєднуємо борошно, манку та розпушувач і перемішуємо все вінчиком. В глибоку миску виливаємо яйця, додаємо дрібку солі, збиваємо все міксером 2 хвилинки, а тоді додамо цукор. Яйця гарно збились, як бачите, вони збільшились у своєму об'ємі. Тепер до них можна додавати суху суміш, яку ми з вами приготували трішки раніше. Додаємо в декілька етапів. Я додаю спочатку 3 ложечки і перемішую обережно все лопаткою. Тісто готове. Тепер переміщуємо його у форму для випікання. Я її змастила вершковим маслом. Розмір 20 на 30 см.
Розподіляємо все і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Далі підготуємо рідину для просочення пирога. Для цього в миску вливаємо молоко, додаємо цукор та ванільний цукор. Перемішуємо все, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Коли молоко закипить, виключаємо його, відставляємо в сторону, щоб воно охололо. Тепер готуємо крем. У посудину з товстим дном додаємо цукор, крохмаль, можна брати кукурудзяний, можна брати картопляний, просіяне борошно і перемішуємо все вінчиком до однорідності. Тепер вливаємо трішечки молока, щоб розмішати всю масу. Багато молока не вливайте одразу, щоб не було грудочок. Коли розмішали суміш до однорідності, вливаємо все молоко. Ще раз все перемішаємо, ставимо на вогонь та доводимо до загустіння. Постійно помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Маса починає гуснути. Тепер додаємо вершкове масло. Чекаємо, поки воно розтопиться. І варимо ще приблизно 2-3 хвилинки. Обов'язково постійно помішуйте. Крем готовий, він вже густенький, можна виключати. Пиріг трішки охолов, тепер просочуємо його молоком. Не бійтеся, вливайте все молоко.
Чекаємо, поки воно все просочиться. Поверх пирога виливаємо крем, він теж уже трішечки охолов. Посипаємо кокосовою стружкою. І поверху я виложую лісові горішки, це вже за вашим бажанням. Ну ось і все, друзі, наш десерт готовий. Лишилося лише дати йому декілька годин, щоб він повністю охолов. Поставте його в холодильник хоча б на 2-3 годинки. І тоді можна куштувати. Я дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І до нових зустрічей!